Так, всім привіт. Е, Коротке відео на тему, чи є сенс грати Seraph для заробітку без вкладень. Е, насправді ні. Єдине, що ви можете, це в перший тиждень, от як я, попасти в топ лідерборду. Тобто я зайняв дев'яносто п'яте місце е, і отримаю приз сто вісімдесят токенів, що наразі по курсу приблизно доларів двадцять. Щоб грати далі, в будь-якому випадку вам потрібні соулспари. Для чого? Показую. Показую. Дивіться. Вся ігра зав'язана, в принципі, на шмотках. Без шмоток ви не зможете зробити нічого. Для того, щоб мати нормальні шмотки, виролити, ну, вибити їх майже нереально. Постійно падає якийсь шлак. Тобто потрібно їх е, крафтити. Для крафту потрібні соулспари. Ну, все, без соулспарів ніяк. Єдине, що ви можете, це е, як варіант, але це дуже довго і не факт, що з цього щось вийде. Крафтити сині шмотки. Вони крафтяться безкоштовно. Але, ну, це такое. Ви отримаєте тільки два стата. Ну, єдиний як варіант, можна виролити е, необхідні вам стати, потім е, знайти такого мужичка, який називається Wandering Blacksmith, який буде промоутер і який вам з вашої синьої шмотки, де ви наролили статів, е, зробить золоту шмотку і додавить рандомних статів. Ну, це таке. Якщо чесно, ну, далі просто немає сенсу грати. Перший тиждень ще можна, далі не має сенсу взагалі. Е, єдине, можна купити ринок, але він коштує п'ятдесят доларів. І торгувати. Так само ви можете купити собі вже е, нормальні готові шмотки. От, наприклад, от цю от шмотку я би купив, було би окей, більш-менш. Але я пробую грати без вкладень. Тому <clears throat> просто побігати так, заробити ні. Якось так.